Я вчора на концерті в будинку культури. Скільки живу, ще не бачив такої халтури. Першим вийшов тип у фраку, очі впер у стелю, в руки взяв свого тромбола чи віолончелю, чи як оте називають, що смичком пиляють, а щоб воно не совалось, шпичку підставляють. Та ще грав би щось путяще, вальса чи мазурку, а то смиче та цигиче, наче ріже курку. Після нього вийшла дама, солідна фігура, а голосок тонесенький, калавуратура. Як почала виводити якусь аріозу, так їй Богу, наче в ногу загнала занозу. Потім вийшла балерина, руками махає, ніби вона білий лебідь і ніби здихає. Але в мене до цих штучок немає довір'я, бо який же вона лебідь, як вона без пір'я. Потім вискочив напарник цієї персони, одягнувся в якусь кофту і білі кальсони. А вона як розженеться, як стрибне на нього. А він їй, щоб не впала, як хапне за ногу. Не дай би Бог зазівався або задивився. Від тієї балерини тільки пух лишився. Потім вийшов той читака, що читав стишата. Язик в нього, їй же право, як ота лопата. Розказав фантифлюшки про вівцю та цапа. І він ляпа, що попало, і публіка ляпа. А він радий, на всі боки шурує поклони. Люблять лізти артисти, всякі балабони. От колись, брат, так то справді, були, брат, артисти, могли тирсу підпалити і ложкою їсти, або цеглу розбивали об власного лоба. І не брала їх при тому ніяка хвороба. А один був, я сам бачив, що без підготовки. Їв на сцені привселюдно Пів метра вірьовки. Було, вибіжить на сцену, стане перед вами, вхопить гирю здоровенну, підніме зубами та й питає, хто зі мною поборотись хоче. А я було молоде ще, до бійки охоче. Давай, кажу, поборемось. А він хап за ногу, та як кине, та як двине лобом об підлогу. 2 місяці пролежав я, наче під наркозом. З того часу і заходить в мене ум за розум.